Не буду питати, які асоціації у вас зі словом бомбардування. Та мова сьогодні піде саме про це, але у гарному сенсі, бо це yarnbombing, що в перекладі з англійської означає бомбардування пряжею. Вітаю! Мене звати Марина Осіпова, і ви на моєму каналі В'язальна майстерня. І сьогодні я вам розкажу, як пройшов захід з ярнбомбінгу у мене у Словаччині, де я зараз і перебуваю. Тож, поїхали!
26-27 серпня цього року проходив фестиваль «Інфантум», куди нашій в'язальній групі Stitches Bitches запропонували доєднатись. І Зузка, ось вона, запропонувала влаштувати ярнбомбінг на території, де відбувався сам фестиваль, а саме в культурно-туристичному центрі Гайовня. З різнокольорової пряжі ми нав'язали різні полотна. Соня, наприклад, зв'язала такі кружальця, але Зузанка зразу вирішила, як їх де можна використовувати. Далі Зузка показує, яку вона ще має пряжу. Далі я з неї буду обв'язувати столик, який ви там бачите ззаду. Це така пухнаста пряжа, яка має вже свої такі петельки. І потім з неї можна в'язати без спиць або гачка.
Takéto máme podobné my, ale trošku iné. Také
І це ті самі полотна, які потім будуть вже на деревах. Тоненькі, широкі, це нав'язала Зузка. Пряжа, яка, можливо, знадобиться. А з цих моточків буду обв'язувати столик. І далі пішов процес, помаленьку ми одягали, прикрашали наші дерева. При необхідності нам допомагали, підносили інструменти. Тут можна побачити, яке дерево було до і після. Нашою задачею було прикрасити це за день перед фестивалем, щоб ніхто не бачив. Зузка зверху, я знизу дов'язую такий килимок на стіл. Тут він окремо в різних ракурсах.
Torzo Stitches Bitches. Torzo! Nie, srdce, nie torzo. The heart. Jasné.
До нас долучилися ще дві майстрині, це мама і дочка, які приймали участь, робили таку виставку. Про неї окремо я розповім. І зараз ви бачите ось цей конус, така шапочка. Це якраз частина з їх виставки. І Зузка кріпить на таку гумочку для того, щоб була така фотозона в нас. І зараз ми регулюємо довжину, яку необхідно, щоб вона мала. І Йогі, це донька Зузки, і саме зараз буде приміряти.
A keď si to?
Подивіться на її обличчя, яка вона задоволена.
No, dobre.
Hej, a čo trošku ďalej? Trochu mám obavu, že toto je suchý konár, že deti keď to budú
No, tak to daj tak ďalej. A potom trošku dlhšie od hentu.
Трішки вам себе. Так, по звукам можна здогадатися, що вже вечір. Чуєте, цвіркуни співають. І ми зі сторони вже спостерігаємо, поглядаємо, як, що, до чого, що додати, що прикрасити. Ось столик.
What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. I wanna know. I wanna know. I wanna know.
А це процес створення мого полотна, і тема дому рідного краю не пройшла осторонь. Ми заміряли ширину стовбура, на яке буде кріпитися це полотно, і я зв'язала, мабуть, 1,5 метра, може більше, ось такими різними візеруночками. Від самого процесу створення ми отримали шалену насолоду. Яка ж була реакція дітей, їх батьків та просто людей, які прийшли на фестиваль, далі у відео.
Тут іде читання, тут буде воркшоп, хочу також подивитися. А там на деревах діти лазять.
Вже в день фестивалю Зузка полізла на дерево та з дівчатами кріпили назву фестивалю «Інфантум», які, як ви бачите, там такі прапорці з написом кожної буковки, вони робили разом з дітлахами, які прийшли. На задньому фоні ми чуємо голоси, це йде вистава для дітей.
Ještě, a čekaj, to ještě přitáhni, Zuzka tam má dost provázku, ne?
Počkaj, niekde to je zastavené. Mi nejde ten provázek. Pustíš trošku provázek?
Tak, a to už je moc. Zpátky k Zuzce.
Okay.
Tak super, takhle je to
Ні, або трошку так то було.
No ano, trošku to prověs. Ale takhle je to dobrý, ne? Takhle je to prověšené.
Dobre.
Chceš vyzkoušet čepici? Pojď vyzkoušet čepici.
Почекай, почекай. Ку-ку. Жофі, Жофі, где си? Уся?
Počuj, vieš, že na mesiaci už pristal človek, čo?
Obštrikujem ho.
Pesniček.
To je krásne.
No aj keď zdá sa mi, že do vesmíru už letela opica.
Marina robí.
Aj vtáčik Marina. Že? Krásne.
Ale tie sú ako detaily, vieš.
By som sa tam určite mohol dostať aj ja. Konečne sa dostanem do vesmíru.
To sa ti líbi,
Skôr ako sa dostaneš do
Vlčík. Vlčík.
Chrbátý koberec!
Prečo pokiaľ to nevyskúšam, celý život budem letiť na mesiac tak,
Ja som
Keď nechceš, tak ale nevolaj o pomoc, keď po tebe budú strieľať horári z celého okresu.
Tebe super sakne tá čiapka inak.
Aha. Dobre, to bude po tebe.
A to kto štrikoval?
Marina.
Končí sa noc.
Včera.
A toto?
Áno, včera za hodinu, no.
Toto si uštrikovala za hodinu?
No nie za hodinu, za hodinu a pol.
Tak. Hodinu a pol, lebo ešte pozerala, jak dávala na mňa pozor, že jak to prišívam.
Wow.
Brutál, áno.
A toto kto?
Ну, тут ви вже зрозуміли, тут мене дівчата нахвалюють.
A to nad tým ja.
Пришла позріть, що штрикують. А ти вже відстригла?
Už odstrihla som.
То буде той?
Áno, to je ten lem.
Psychologickom, čo má tá Táňa Poláková, tak vlastne.
A idem to tam pripnúť a uvidíme, že...
Idem. Lebo že teraz robia nejaké testy.
Зузка зв'язала обідок для столика. І ми прийшли, тут дітки фотографувалися. І саме ось столик вже закінчений, але ми хочемо його, хотіла обв'язати.
Ty si jednorožec? Z Banskej Belej, Amelka? Úsmev! Dobre. Počkajte. Dobre.
A ešte
počkajte, nedajte dole!
Ja si to dám dole.
Prečo? Nechcem byť jednorožec? Všetci chcú byť jednorožec. Aspoň v našom veku.
А трішки далі проходив такий воркшоп для діточок. Діти також Зузка, майстерка, вони робили маски. Для кожного була своя масочка, і діти робили її з природних матеріалів. А далі вашій увазі фото, що зроблені біля наших дерев, що ми обв'язали. Тут і ми, і діти, і гості. І напишіть, будь ласка, як вам ідея? Сподобалась? Чи, може, якісь є коментарі? Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Чекаю ваші коментарі у коментарях.
І дякую, дякую, що додивитесь до кінця, дякую за увагу і всього найкращого, і до зустрічі в нових відео. Хоча ні, сьогодні я вже домонтувала фільм і пішла на зустріч з Stitches Bitches, та в кінці ви побачите, що який сюрприз чекав мене від Зузки. Тож додивіться до кінця і буде ще продовження цієї історії. Дивіться. І наприкінці саме продовження. Це я на зустрічі з Stitches Bitches. Зузка мені подарувала такий конверт. І разом подивимося, що там.
Už není, už je prázdno, podívej. Rozdělili jsme se.
<gasps> О, ага! Боже, це фотоальбом!
Ano, je to fotoalbum. Není už, už jsme to spapali.
To nie je
Jestli máš hlad, tady si můžeš dát ještě sunárek.
Ale je ještě.
Vyhodím?
Ještě.
Вау, мам, це таке гарне! Можна теж мені?
Так, ви уявляєте, я сьогодні цілий день монтувала відео, роздивлялася ці фото, і ось на вечір ці фото вже зроблені до альбома додані. Дякую, Зузка, яка зробила цей неймовірний подарунок. Тут мене не було, а вона мене доклеїла. Тож дякую всім.